Дотримання стандартів правосуддя, дружнього до дитини, має першочергове значення при здійсненні досудового розслідування за участі неповнолітніх. Я, як ювенальний прокурор, завжди дбаю про застосування до дитини, яка потрапила у конфлікт із законом, відновлювальних методів, щоб неповнолітній, крім покарання, отримав такі заходи впливу, які б мали і виховний, і корекційний вплив на його особистість. У цьому році у поле зору правоохоронців потрапив неповнолітній, який вчинив шахрайство в мережі інтернет. Кримінальне провадження проведено швидко, згідно вимог міжнародних стандартів, за 2 місяці обвинувальний акт скеровано до суду. За злочин, який вчинив неповнолітній, у Кримінальному кодексі України передбачено позбавлення волі від 3 до 8 років. Враховуючи те, що хлопець вчинив кримінальне правопорушення вперше, щиро розкаявся, сприяв розкриттю злочину, у мене як обвинувача були всі підстави пропонувати суду менш суворе покарання, ніж передбачено законом. Якраз в березні набув чинності закон, яким запроваджено новий вид покарання – пробаційний нагляд. Звернувшись до судової практики, встановила, що в державі таке покарання до неповнолітніх не застосовувалось. Але вирішила зупинитись саме на ньому, оскільки серед інших видів покарання, що застосовуються до неповнолітніх, як от штраф чи громадські роботи, саме під час пробаційного нагляду передбачено проведення комплексу наглядових та соціально-виховних заходів до особи. В подальшому мною орієнтовано суд на застосування статті 69 Кримінального кодексу України та запропоновано більш м'який, не зазначений у санкції статті, вид покарання у виді пробаційного нагляду строком 1 рік, а також виконати заходи, передбачені пробаційною програмою. Суд погодився з думкою прокурора та ухвалив перший в державі вирок, де до неповнолітнього застосовано цей новий вид покарання.
Що стосується неповнолітніх осіб, яких засуджено судом за кримінальні злочини невеликої тяжкості, для неповнолітніх осіб такий вид покарання є найбільш корисним. По-перше, особа не вилучається із сім'ї, вона продовжує навчання, вона продовжує будувати свої соціально корисні стосунки. І також продовжується процес виправлення без ізоляції від суспільства. І що саме головне, немає впливу кримінально зараджених осіб, які оточують в місцях позбавлення волі. Що стосується соціально-виховних психологічних заходів до неповнолітніх, згідно суду може призначатись пробаційна програма щодо подолання алкогольної, наркотичної залежності, розвитку певних навичок, подолання кримінальної залежності тощо.